Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
вісімнадцяте грудня. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Раднарком ес ер ес ер ухвалив постанову про облік музичних інструментів. Документ, який на перший погляд міг здатися бюрократичною формальністю, але для українських кобзарів ця постанова стала початком довгого тиску. Адже в радянській системі кожна гітара, кожне бандурне крило або цимбали могли потрапити під контроль. І саме це обмеження свободи творчості ставало підґрунтям для переслідувань. Кобзар не просто музикант, це носій історії, мови, традицій, це голос народу, який співав пісні про героїв, волю, пам'ять. А коли інструменти підпадають під облік, це вже не просто музика, це потенційна загроза системі. Постанова стала символом контролю, прагнення приборкати культурну спадщину, зробити з вільної пісні контрольовану, замість щирої народної музики страх, чи не втратиш інструмент, чи не станеш неофіційним, небажаним. Навіть якщо спершу видавалося, що уряд хоче просто знати, хто має які інструменти, насправді це був крок до уніфікації, цензури, знищення самобутності. Так музичні традиції, які жили століттями, опинилися під загрозою, і ті, хто намагався зберегти їх, ризикували і свободою, і майном. Для нас сьогодні це нагадування про силу мистецтва і про те, як важливо захищати свою культурну самобутність.
двісті вісімнадцятого року до нашої ери сталася подія, яка змінила хід історії і стала одним з найяскравіших епізодів Другої Пунічної війни. Ганнібал, карфагенський полководець, що славився своїми незвичайними і зухвалими стратегіями, здобув рішучу перемогу над римлянами у битві при Требії. Після свого знаменитого переходу через Альпи Ганнібал опинився в Італії з армією, яка налічувала близько сорока тисяч солдатів. Незабаром римляни, зрозумівши загрозу, вирішили виступити проти нього, зібравши армію чисельністю майже вдвічі більшу. Однак Ганнібал, як і в інших битвах, довів, що вміння маніпулювати обстановкою і психологією ворога важливіше за чисельну перевагу. На полі бою при Требії Ганнібал використав глибоку тактичну пастку. Він заманив римлян у свою засідку, використовуючи річки і ландшафт у своїх інтересах. Римляни, форсувавши річку в розпал зими, опинилися у невигідному становищі. Їх охопили з двох боків, і їхня армія зазнала важких втрат. Це була не просто перемога, а повний розгром, який залишив римлян у шоці. Битва при Требії стала одним з найяскравіших прикладів геніальної військової майстерності Ганнібала. Його здатність аналізувати ситуацію і передбачати кроки противника залишили глибокий слід в історії військової стратегії.
тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. У С Ш А ухвалено тринадцяту поправку до Конституції, яка офіційно скасувала рабство на всій території країни. Ця подія стала символом перемоги гуманізму і важливим кроком на шляху до повної свободи для мільйонів людей. Після довгих років боротьби, як з боку аболіціоністів, так і противників рабства, Конгрес С Ш А нарешті проголосував за скасування рабства. Ця поправка, ухвалена після закінчення громадянської війни, ознаменувала кінець століття жорстокого гноблення афроамериканців, але також призвела до важливих соціальних і політичних змін. Тринадцята поправка гласила: ні рабство, ні примусова праця, за винятком покарання за злочин, за який особу було належно засуджено, не існуватимуть у С Ш А. Це було не просто юридичне рішення, а й символ надії для мільйонів людей, які все життя зазнавали жорстокого поводження. Ця подія стала не тільки юридичною віхою, а й значним кроком на шляху боротьби за громадянські права в майбутньому. Проте, хоч рабство і було скасовано, боротьба за рівність в Америці тривала ще багато десятиліть. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Франція. Час Першої світової війни, коли на полі бою стикалися не тільки армії, а й національні долі. Битва при Вердені – одна з найтриваліших і найкровопролитніших битв в історії, тривала з двадцять першого лютого до вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Вона забрала сотні тисяч життів і залишила незгладимий слід у свідомості людей. Верден був обраний німцями для удару по французьких позиціях, і німецький командувач Еріх фон Фалькенхайн очікував швидкої перемоги. Однак французькі війська, якими командував генерал Філіп Петен, відійшли від загрози знищення, прийнявши битву як символ національної гордості. «Не здамося» стало їхнім девізом. Бої на цій території стали справжнім пеклом. Сотні тисяч солдатів загинули від ран, від газу і від голоду. Завдання було не тільки в тому, щоб перемогти противника, а й утримати моральний дух на висоті. Запеклі бої, незліченні атаки і контратаки, лінії фронту, що постійно змінювалися – це все стало нормою для учасників битви. Битва за Верден затягнулася, ставши символом незламної стійкості французів і непохитності у найважчих умовах. Хоча Верден став символом французької героїчності, він також став символом безглуздих жертв і трагедій війни. І через сто років пам'ять про битву залишається важливим уроком про ціну миру. Як ви думаєте, що стало головним уроком для людства з битви при Вердені? Напишіть ваші думки в коментарях. А також не забувайте підписатись на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.